п'ять яєць, чотири столові ложки цукру, дрібка солі. Збиваємо. Додаємо пів літри молока, перемішуємо. Потім додаємо чотириста грамів просіяного борошна. Добре перемішуємо, щоб не було комочків. Потім додаємо ще пів літри молока та шість столових ложок олії. Перемішуємо та виливаємо на розігріту сковорідку. Коли підрум'янилось, перевертаємо і одразу знімаємо. Готуємо начинку. До смажених грибів додаємо варену курячу грудку та твердий сир. Добре перемішуємо. Ось так формуємо мішечок, як показано на відео. Накладаємо туди начинку. Беремо сир косичка та зав'язуємо мішечок. Складаємо у форму та зверху посипаємо сиром. Випікаємо в духовці при температурі сто п'ятдесят градусів, доки не розтане сир. Смачного!